Всім привіт! Знову почалися віялові відключення електроенергії. Я хочу з вами поділитися, як я через все це проходив перших відключень у двадцять другому році, до чого я дійшов зараз, наскільки стало легше, скільки зараз буде коштувати якась система, котра забезпечить вам всю квартиру або приватний будинок. Тож, гадаю, відео буде цікаво тим, хто ще не готувався зовсім ні до яких там відключень і зараз думає, що йому робити, коли вже почали відключати. Чому такі люди можуть бути? Тому що в мене навіть є декілька друзів, котрі сиділи собі спокійнисінько усі віялові відключення на лініях критичного використовування, тобто поруч десь з якимись лікарнями, там поліклініками, поруч з якимось там тепловими станціями тощо. Тобто їх просто не вимикали, зараз почали вимикати. І вони зараз е, думають робити, і думаю, що такі люди також, як і мої друзі, є. Я хочу показати просто, з чого я починав і до чого я дійшов. Перше, що було, то в мене була купа різних таких повербанків. Оцей повербанк на тридцять ампер, оцей повербанк на двадцять ампер я докупав. У мене два таких, вони вже потягані. Воно працює добре. Я перевіряв на ємність, до речі, там дев'ятнадцять і дев'ять ампер видало. Ну, класні повербанки. Отакі саморобні всякі. Вони в мене просто були. Це, скажімо так, швидко під руку то, що попалось, я похватав і почав щось робити. Зараз я тут кину кучку всякого, що було просто, з чого я все це починав. Коротше кажучи, така купа всякого була розтягнута просто по будинку. Отакі от я брав. Це були ремкомплекти, типа, для плафонів таких великих квадратних. Там було в мене одна лента на плафоні на такому згоріла, я її отремонтував, одну замінив, друга залишилась, я просто її так порізав, підпаював сюди, і вийшло в мене отакі от штуки. Вони дуже сильно гріються, тож я отак от до радіаторах їх трошки чіпляв. Деякі чіпляв, деякі не чіпляв. Це вже все, так скажемо, трохи все розібрано. Ну просто воно з такими от роз'ємами ю ес бі-шними, десь від провода відкусані, десь ще від чогось просто понаходив, тонесенькі там поприкручував. Ну, коротше, отак от вони були по всій хаті розкинуті. Під'єднуєш. Ну, тут е, і ось воно світиться. Ну, доволі ярко так світяться вони. Е, тут усюди були в мене розпаяні, ну, роз, про, про, прикручені отакі ще кнопочки, тобто це все було включалось, вимикалось. Оці повербанки стояли на зарядки, коли світло було, вони заряджались, коли світло не було, ти підходиш, кнопочку клацнув.
Ну, от я це зараз продемонструю. Отак от. Це було в великій кімнаті, їх там було два по чотири. Ну, світило дуже добре. Отут була проста кнопка, вже вона була десь, ну, в іншому місці. Коротше, я її вже десь від, відкрутив звідсіля і вже поставив десь. Ну, коротше, бачите, світить воно добре. І ще в мене були отакі ліхтарики на батарейках. Ну, коротше, вони там так знімаються, там три батарейки. Я їх розібрав, у мене їх там декілька було. Я їх розібрав, припаяв туди просто дрота, щоб через повербанки це все робити. От, на цьому у мене повербанку. О. Бачите, ну такий, коротше, це просто ночничок. Це було в спальнях розложено, ну, щоб було щось видно, коли повністю темно становиться, щоб щось трошки світилось. Ну і такого повербанку на два-три дні вистачало без зарядки на такі ліхтарики. Деякі в мене взагалі були до лампочок підключені, прям як резервні лампочки зараз. Ми до них дойдемо. Ну, коротше, на цьому я дуже довго залишатись не буду. Це було все зроблено просто з подручних таких средств. Я швидко просто їх з'єднував і якось ми так от пережили. Потім, ну, я трошки вже почав там читати, вивчати і перейшов до другого етапу, котрий мені дуже сподобався, і ми довго на ньому сиділи. Зараз я покажу. От така система з'явилась в мене. Я спочатку розбирався з цими всіма акумуляторами, як вони працюють. Коротше, я сидів, розбирався, що це за акумулятори. Я спочатку розбирався, які собі брати акумулятори, свинцево-кислотні, або гелєві, або ще якісь ей джі ем акумулятори. Ну і дійшов я до того, що те, от такий варіант був, ну, самий перспективний, скажімо. Ці комірки ще куплялись по дві тисячі вісімсот за штучку. Зараз вже на тисячу менше ціна, подешевшили вони. Бачите, плата балансування. Коротше, я розбирався, як це все збирати, як це все скручувати. У цьому акумуляторі вже, виходить, півтора року. Він відпрацював там, я не знаю, десь циклів там чотириста він пройшов вже розряд заряду, бо я його і так ще мучив оця, щас, останнім часом. От, ну, коротше, купили ми отаку штуку. Це вольт польська на п'ятсот ватт. Ну, він вісімсот ваттний. Ну, на п'ятсот, коротше, грубо кажучи, ватт. То вісімсот у нього, мабуть, пікові а, значення. Він включається в розетку, ну, як і це інвертор, коротше. Він включається в розетку, коли світло є, він заряджає акумулятор, коли світло немає, він віддає, переключення происходить вообще, не, ви не бачите, як що відключилось, тобто ну, просто він переключився і все. Він, його єдина така проблема, це те, що він дуже мало мощний, всього п'ятсот ватт. Ну, скажімо, акумулятор п'ятсот ватт, якщо дати нагрузку, то він розрядиться за дві години. Ну, коротше, що пішло далі от з цією системою вже? Спочатку почалась епопея подовжувачів. Просто їх була Купа. Це все, що я от зараз вже познімав. На цю штуку сильно мощних ти приборів там не навішаєш. Но у мене було підключено входящий роутер, ну, медіаконвектор для преобразування оптоволокна до, скажімо так, вітої пари. Да? Потім у мене був роутер основний, потім було протягнуто до ноутбука мого. Поруч недалеко стояв другий ноутбук дитини, протягнутий, там була лампа ще для дитини, дитина моя навчалась. Ще далі був, була вже в іншій кімнаті ще один роутер, і телевізор, і ТВ-приставка. Оце все, там купа дротів, коротше, ну, звісно, вони були обережно там по плінтусам розтягнуті. Дріт не, не товстий, ну, всюди там майже використовувались тоненькі, тонесенькі дроти, ну, то що і навантаження там не було. Максимальне навантаження були десь двісті п'ятдесят ват. Причому спочатку цей саме інвертор куплявся вообще для роботи, просто щоб жінка могла працювати з дому, бо працює вона з дому на комп'ютері, ну, на, скажімо так, потужному. Ну, коротше, ми його купили, він в итоге не потягнув просто комп'ютер, зрозумів, що він просто не тягне її робочий комп. І купили їй там кіловатний інвертор теж з акумулятором. І е, в чому проблема? І що в цього, і що в кіловатного. Сама велика проблема, що начебто все чудово, але коли влітку відключали, проблема стає в тому, що холодильник не працює. Не цей, не кіловатний не може потягнути пускові струми холодильника. Просто проходить час, коли холодильник в підтримуючому ритмі працює, все добре. Тільки холодильник, ну, як пусковий ток проходить, все, вимикається що цей, що той. Ну, так, на всі розетки вам телевізор, інтернет, там все тягне. Зараз от жінка працює, ну, вона працює в компанії, там, скажімо так, фрілансером. От, і бачить, каже, що в чатах бачить часто люди не, ну, просто пишуть, в мене нема світла, все, я не працюю сьогодні, там, грубо кажучи, там три-чотири години просто людина, ну, не працює цей час. От, хоча, ну, потім допрацьовував вночі там, чи коли, ну, нащо так втрачати, втрачати час свій, тому що там є руководство, котре перевіряє роботу, скажімо так, і, ну, руководство вночі не буде вас перевіряти, нічим не допоможе, ніякої відповіді вас не дасть. Ну, оця установка на зараз коштує десь шість тисяч п'ятсот чотири комірки, дві тисячі п'ятсот Б М С, це нові. Ну, це ціна по O L X, це не те, що я пропоную. Оце я брав за чотири там двісті, ну, може він також і коштує. Роликів на Ютубі вдосталь, щоб це зібрати самому. Бери, роби, не хочу, це десь тринадцять тисяч вийде вам е, комп'ютер або е, мощний ноутбук, інтернет, якась лампа, ну просто ваше робоче місце.
забезпечиться на чотири години відключення сто відсотків. Ну, можливо, ви там півгодини, якщо у вас дуже мощний комп, якісь на, на ньому буде мощні потужні задачі, то ну, три, три години ви просидіте, пропрацюєте, годину відпочинете. Ну і ще що хотів сказати, коли мене вже заколібали оці всі соплі, котрі там висіли, ну їх було не видно, я там все, звичайно, приховував, там спрятав, були тільки кнопочки, підходиш, клацаєш. Коли вже вони мені <laughs> остогидли, я позамовляв отаких от лампочок. От, от такі на дві, на два акумулятора. Ну, це стандартні акумулятори, ви їх бачили в одному з моїх відео. У мене декілька таких лампочок. Ну і, соответственно, я робив резервне живлення ще з них собі і записував вам є відео про резервне, резервне живлення для роутера. Коротше, оце прикольно, що вона на дві лампочки, на дві батарейки. І ця лампочка на цих двох батарейках тримає десь дві з половиною години, дві з половиною години. Тримає чудово. Коротше, вона просто закручується в цоколь і працює, коли нема світла, вона працює від батареї. Коли світло є, коли ви вмикаєте світло, то вона заряджає ці акумулятори. При вимкнутому виключателі вона не буде нічого заряджати. От, і такі самі в мене, ну, вона здорова, хочу звернути вашу увагу. Вона здорова, вона не у всі плафони входить. От, в мене ще були менші лампочки звичайного розміру, скажімо так, на одну батарейку, але там, щоб, якщо щоб щось зробити з тою батарейкою, треба було цоколь відкривати. Знімаєш так і достаєш так з батарейкою той цоколь. Я міняв і на ці лампочки батарейки, на більш ємностні, тобто на, на три, ну, на три амперні. І вони світили у мене чотири-чотири з половиною години. І на ті лампочки також міняв на три амперні. От, ну, коротше, оце круто вже. Оцей інвертор, в тебе є телевізор, в тебе є інтернет, в тебе є якісь там лампи, освітлення, монітори, ноутбуки підключені. Отакі лампочки в плафони ставиш, вже ну, реально почуваєш себе людиною. В тебе ну, заряджаються акумулятори, коли світло є, розряджаються акумулятори, коли світла немає, лампочки розряджаються. Оце вже така собі крута система. Скажімо так, потужних таких інверторів я не знаходив. І наступним кроком вже йдуть гібридні інвертори для сонячних систем. Вони там вже йдуть двадцятичотирьохвольтові, сороковосьмивольтові. І на зараз, якщо збирати собі, ну, просто для якоїсь там одна, двох, мабуть, мабуть, і трьохкомнатної квартири або приблизно такого самого невеличкого, скажімо там, приватного будинку, гібридний інвертор можна починати з трьох кіловатного на двадцять чотири вольта і збирати собі вже для квартири як основне резервне живлення, підключене просто прям в щиток. От, ну, якщо, ну, там треба дивитись на ваше вже споживання. Якщо у вас споживання велике, то ви вже берете Гібридний інвертор чотири і два кіловата. Ну, і акум-, чотири і два кіловата буде на двадцять чотири вольта. Тобто це вісім таких комірок або вісім великих комірок. Ну, або якщо у вас вже за велике споживання, то від шести кіловатного інвертора починаються сороковосьмивольтові системи, там вже буде шістнадцять таких акумуляторів або ж шістнадцять акумуляторів більшої ємності. Наступним кроком для мене стала, е, от, от така система. Це сороковосьмивольтовий акумулятор, зібраний на чотирнадцять кіловат, двісті вісімдесят комірок, і інвертор от такий на десять кіловат, і вже він в мене встановлений просто в будинок. Тому саме я і розбираю це усе вже, всі ці дроти, провода просто розібрав по своєму дому вже, воно мені вже, ну, не потрібно. Це вже буде резервне живлення для, е, котла і, е, акумулятора в, в, в іншій частині будинку. Декілька слів про зборку плану такого, такої, як у мене. Можна зібрати таку зборку, це та, за яку я казав на початку, це трьох кіловатний інвертор з акумулятором на сто п'ять ампер годин на двадцять чотири вольта. По коштам це буде коштувати, ви вже бачили, скільки коштують акумуляторні елементи <clears throat> такого плану. Б М С так само потрібен тільки один, він на вісім комірок, його достатньо на двадцять чотири вольта можна зібрати. Це двадцять там п'ять тисяч з дротами, клемами та всім іншим. Десь вийде акумулятор, і такий інвертор коштує десь близько одинадцяти тисяч. От картинка з о ел ікс. Ну, тож, система на три і два кіловата з інвертором, ну там з доставкою нехай ми візьмемо інвертор дванадцять тисяч обійдеться і двадцять п'ять тисяч акумулятор, тобто десь тридцять сім тисяч ви берете інвертор вже, ну, готову збірку собі майже. Підключаєте її до щитка для однокомнатної квартири, для великих таких, без великих навантажень, тобто треба чіпляти бойлер, духову піч, якщо вона електрична, окремо. Якщо є тепла підлога, теж треба чіпляти окремо. Ось цей інвертор на фото, це три і два кіловата по В М Р, ну, на котрий я і кидав картинки з о ел ікс. Я підключав його людям на сто п'ятих комірках, получається, на двадцять чотири вольта. Навіть ми під'єднали усе через інвертор, навіть, ну, лише бойлер. Оминули інвертор, а інше все під'єднали. Електродуховки у них немає, у них тільки газова духовка, навіть теплі поли йдуть через інвертор, але теплі, тепла підлога у них два маленьких кусочка, якось так зроблено, десь по п'ятсот-шістсот ватт. От, і, ну, тож навантажень там дуже сильних нема, будинок приватний, все через інвертор, все працює, зараз у блекаути все у них працює, все чудово. Так, по поводу моєї збірки також буду показувати ціни на о ел ікс. Отак приблизно Так приблизно коштують вони зараз на O L X. Акумулятори у мене зібрані з двісті вісімдесятих комірок Envision. Отак коштують Envision, але ви можете збирати і на Єві, на Іві двісті вісімдесят або на іншому производстві, про, ну, іншого виробника. Я не буду казати про те, що можна їх там замовити і чекати два-три місяці з Китаю або там з Енком, ну, або ще десь, бо ну, якщо ви хочете зараз вже все підключити собі, зібрати і користуватися, то ви, скоріш за все, все це будете купляти на O L X. Поки що ціни нормальні, адекватні. Насправді я думав, що одразу, як тільки почнуться відключення, ціни полетять до гори, але дивлюсь, що люди так ще нормально до цього всього ставляться і ціни не повиростали. От, тож, ну, не прогавте цей момент. двадцять четверте листопада, ну, зараз ще нормальна ситуація. Якщо будуть відключати жорсткіше, якщо нижче нуля піде, почнеться ажіотаж, закінчиться товар, ну, розумієте, що ціни можуть піти до гори. В принципі, на цьому все. Не робіть помилок, скажімо так, у цьому питанні, тому що, ну, багато було втрачено грошей, скажімо так, і на це, і на це, і на ще один такий, і на ще один акумулятор, на всі всякі ці дроти, переноски, всі оці подовжувачі, всі оці колодки різні, да? Ну, отакі. От, і потім все одно дійшло до того, що резервне живлення стало стаціонарним, потужним просто на весь будинок. У коментах пишіть, можливо, якісь ваші е, питання по цьому всьому, як виходите ви в цій ситуації зараз з відключенням світла. Усім гарного дня. Кому сподобалось, ще раз ставте лайки, підписуйтесь на канал. Про всяке таке резервне живлення на каналі буде, скоріше за все, багато відео. Всім пока, до нових зустрічей.